Мами, і вже у мами в животику ми з вами вміємо чути. Ми слухаємо музику, слухаємо мамину колискову, татові розмови, як він до нас ніжно говорить. Так, і ми маємо. А ще ми маємо тулуб. Ми маємо тулуб, де животик, грудки. І зараз ми з вами, дивіться, діти, попробуємо скласти наше тіло. Дивіться, ми маємо отакий тулуб, так? Ми маємо тулуб. Що нам тут бракує? Нам треба що зробити перше? Голову, так. Давайте ми з вами причіпимо що? Голову, так. Далі у нас що йдуть? Ручки. У нас є дві ручки. Є права ручка. Так, хлопчик махає привіт. І є ліва ручка, бачите? Так. Махає хлопчик вам привіт. Що ще хлопчика немає у нас? Що ще нема? Що ще треба? Ноги, так. Дивіться, так само, як ручки, ножка є ліва, ліва. Так. І є ножка права. Бачите, які ножки гарні? Ой, дивіться, я щось неправильно поставила ножки. Чи правильно? Ну, подивіться, неправильно, правда, попутала де ліва, де право. Так, молодець, Артем замітив. Так, поміняли. О, тепер добре наш хлопчик стоїть? Так, може, дивіться, і танцювати, і стрибати. Так, наші, наші очка потрібні нам для чого? Щоб ми бачили, так, бачили один одного, бачили, що? Мультики ваші любимі, бачили? Бачили. А ще для того, щоб ми бачили, що ми їмо, що ми робимо. Відкривай очі. Так. А зараз я вам підготувала таку, такий експеримент. Не знаю, чи ми побачимо, бо трошки нам світло заважає, але подивіться сюди, наші очка допомагають нам бачити різні чудеса. Різні чудеса. А ну дивіться, чи ви бачите там, що там літає пташка? Не видно у нас? Ніхто не бачить. А ну подивіться, може хтось бачить? Якщо подивитися так збоку. Але сідай, сідай, сідай. Бачиш, сідай, сідай. Я підійду, я підійду, до кожного з вас підійду. А ну подивіться. Тако сідаємо тако і отут дивимося сюди. Чи видно нам, чи ні? Що там у нас є? Медуза, так. А дивіться, що я вам підготувала? Дивіться, за допомогою наших вушок ми можемо чути різні звуки.
Що це є? Дзвоник, так? Дзвоник, він так тоненько-тоненько. А оце що? На що подібне? Таке, як водичка, так? Пісочок переливається. Так, тримай. Так, а тепер ще подивіться, тут такі я маю. Голосніше вже, правда? Голосніше йде, правда? Голосніше. Так. Прошу, Софійка, попробуй собі. Ні, не хочеш, Артемчик, попробуй. Ні, теж не хочеш. А ще я маю ось таке. А ну послухайте, багато-багато дзвіночків. А який саме голосний звук? Який був самий голосніший звук? Той. Той чи той? Який голосніший? Ні. Цей чи цей? Який? Оцей, так, цей голосніший звук. Молодці. Так.
Що там є? А ну можеш собі попробувати, так.
Що там, як ти думаєш, що там є заховано?
Можеш собі ручкою, так, ти попробувала, тепер тут ручкою попробуй.
Рис, молодець! Так, рис.
Як ти думаєш, що там заховано в кульці?
Далі Артемчик, ходи до мене. Лиши. Іди сідай на підставку.
Що тут в тебе в кульці? Що там є?
Так. Артемчик, вибирай кульки, які.
Ну, можеш собі попробувати, так.
Давай. Як ти думаєш, що там заховано?
Можеш собі ручкою, так, ти попробувала, тепер тут ручкою попробуй. Як ти думаєш, що там заховано в кульці?
Макарончик.
Що тут в тебе в кульці? Що там є?
Я думаю, що там макарончик. А ну.